Доброго дня, ми компанія Tex-K, один із перших дилерів компанії KUHN на Україні, спеціальна компанія, яка продає тільки техніку KUHN, продаємо її вже більше 20 років в Україні. І хочемо представити такий унікальний новий агрегат, це для сінозаготівлі, стрічковий підбирач, валкоутворювач для заготівлі кормової маси для тваринництва. Чим цікавий даний агрегат? Тим, що дозволяє такі ніжні культури, як люцерна, да, підібрати без втрати листочків, що дозволяє зберегти максимально протеїн в кормовій масі і дозволяє це зробити настільки чисто, щоб не попало туди ні пиль, ніякі сторонні предмети, які можуть знаходитися на полі. І це дає здоров'я тварин, зберігає подальшу техніку, яка цю масу підбирає. І це дозволяє дуже продуктивно працювати на полі, заготовляти цю масу і зберігати кошти в майбутньому. Цей агрегат має робочу ширину з центральним валком 9,5 метрів, якщо з боковим валком 7,5 метрів. Ці дві секції за допомогою гідравліки і спеціального монітора, який ставиться в трактор, можна регулювати. Якщо маса велика, ви робите центральний валок, якщо маса недостатня, центральні частини здвигаються, получається ленточна робоча ширина 7,5 метрів, ви можете або на праву, або на ліву сторону формувати великий валок, для щоб подальшого для комбайна або причепа підбирача.
Кидає назад, увійшов і вже має 14.
Достатньо трактор від 130 кінських сил для цього агрегата.
І нема обмежень по якійсь, це може бути щось від 60.
Значить, тут, собственно, гідравліка. Гідравліка трактора тільки використовується на розкладання складанця, все інше приводиться своєю гідростанцією. Тобто від вала потужності працюють, нагнітається маслостанція, свої гідромотори і вже приводиться в привід.
Це так?
Тут чіпляється спеціальна навіску трактора, має демпфери спеціальні для амортизації легшого транспортування по полю.
Воно не 300.
От, що ще цікаво, ми маємо дуже великий просвіт. Коли складається, він складається в горизонтальне положення, а не вертикальне, да? Що дає дуже великий просвіт. Оце все, що під рамою, получається десь біля 80 см зазор для того, щоб можна пересуватися по полям.
Зрозумів.
Значить, є спеціальні ззаді пружини, можна подивитися. Бачимо, система рычагів, да, і пружини накручується в залежності від умови, швидкості, якою ви збираєтесь працювати. Накручується тиск. Тиск ми накручуємо так, щоб максимально розвантажити агрегат, щоб не було тиску додаткового на ґрунт. Він просто скользить. Там є лижі, які просто скользять по масі, не травмуючи І копіюючи. Тобто копіювання даного агрегата мінус 20 від горизонта, плюс 30 від горизонта. Значить, на кожній секції стоїть по дві основні лижі і ще по дві маленькі направлення. Гідравліка для того, щоб розвести, звести.
Жорсткість, так? Ага.
Жорсткість лиж регулюється отут. От.
Пружина ця.
Отут механічно регулюється, виставляється робоча висота, регулювання.
Ага. Ще окремо є регулювання, я зрозумів.
Можна опційно потім гідравлікою доставляти, ну це при замовленні. Червона лита частина, повністю надійний агрегат. Що цікаво, здесь використовується система лиж, як в косарці, для того, щоб не було налипання ґрунта, бо в деяких виробників це йдуть металеві котки, вони добре працюють при сухих умовах, але погано працюють, коли іменно на вологій масі налипання піднімається, нерівномірно починає підбирати кормову масу.
Починає на них налипати, і віджити вище, а сухих.
Це один із перших агрегатів, який взагалі на ринку Європи такий з'явився.
Ага.
Він ще на початку, в кінці 90-х років в Європі. У нас він <laughs> не був популярний, тому що тваринницьке господарство був занепад, вони починали тільки набирати оборот, і вартість цього агрегата була непідйомна на початку 2000-х років. Зараз це агрегат для великих підприємств, ну, находка для того, щоб заготовляти чистий ідеальний корм для свого тваринництва. Це на здоров'ї тварини сказується, сказується також і на техніці, яка потім підбирає цю масу, тому що чистий корм – це залог успіху кожного господарства і здоров'я тварин. Ну, такі господарства, які ще багато заготовляють, допустимо, на біогаз солому, да, їм вигідно використовувати, тому що вони під великі прес-підбирачі тюкові збирають зразу великий валок і, ну, економлять цим проходи.
І збирають часом.
Це можна використовувати на важких культурах, на кукурузі. Деякі господарства використовують таке подрібнені після комбайна, збирають навіть цю кукурузу, і зараз теж в Хмельницьких, ну, на Західній Україні використовуються рештки кукурузи для біогазових установок.
Ага. Цікаво. Для біогазу, я так думаю.
Ну, зараз ми якраз по Західній Україні робимо демотур. От, погода трошки нам підкачала, але в чотирьох господарствах крупних Хмельниччини і Тернопільщини ми будемо проводити демотур такого агрегата.
Ага. А на Тернопільщину до кого
Мотори, і вони приводять в рух ленту. В Полтавській області в нас працюють вже в одному господарстві американський такий агрегат, американського заводу і європейського, і працюють вже приблизно біля 10 років.
Ага.
Це пружини для того, щоб регулювати тиск підвіски. Якщо місцевість рівнина, їх накручують більш жорсткими для того, щоб з більшою швидкістю працювати на полі. Якщо поле криве, то налаштовується так, щоб краще копіювало. Натяжка ленти, бачите, є спеціальний такий пристрій, який відводить крайній валік і робить натяжіння.
Угу. Понял.
Дуже просто, швидко регулювати. Ще відмінність цього підбирача. Ви бачите, що розташовано спеціально в такому шахматному порядку, да, на одному роторі граблини, для того, щоб більш рівномірно подавати масу на конвейер, щоб не було накопичення в одному місці.
Ага. Понял.
Вот. І тут використовуються спеціальні синтетичні такі направляючі, да, для того, щоб працювати з дуже вологою масою. Тут регулюється напрямна пластина з валіком, для того, щоб якщо валок вже сформований попередньо комбайном або ще чимось, да, або перевертаний якимись іншими граблями, для того, щоб його прижати і рівномірно подати на транспортну ленту.
А оцей барабан для чого?
Тут регулюється винтами, так. Або якщо маса велика, трошки відводиться, якщо маса дуже мала, ближче наближається до транспортера, щоб рівномірно все в нас формувався валочок.